Псалом сто сорок четвертий. Псалом хвали Давида. Я буду величати Тебе, мій Боже, мій Царю, буду благословляти Твоє ім'я навіки й навіки віків. Щодня буду благословляти Тебе і славити Твоє ім'я навіки й навіки віків. Великий Господь, гідний найвищої хвали, і величі Його немає границі. Рід за родом буде хвалити Твої діла, вони звіщатимуть про Твою могутність, говоритимуть про велику славу Твоєї святині, оповідатимуть про Твої дивовижні діла, будуть розказувати про Твою грізну силу й описувати Твою велич. Передаватимуть вони пам'ять про Твою велику доброту і Твоєю праведністю будуть радіти. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і дуже милостивий. Господь добрий до всіх, Його щедроти на всіх Його ділах. Хай прославляють Тебе, Господи, усі Твої діла, хай благословляють Тебе всі Твої праведні. Вони розголошуватимуть славу Твого царства і розповідатимуть про Твою могутність, щоб об'явити людським синам про Твою силу та славу величі Твого царства. Твоє царство – царство на всі віки, Твоє панування на всі роди й покоління. Господь підтримує всіх, які похитнулися, і підносить усіх повалених. Очі всіх із надією спрямовані до Тебе, Ти своєчасно даєш їм поживу, розкриваєш свою долоню і наповнюєш усе живе доброзичливістю. Праведний Господь на всіх своїх шляхах і святий у всіх своїх ділах. Господь близький до всіх, які кличуть Його, до всіх, які кличуть Його в правді. Він виконає волю тих, хто Його боїться, вислухає їхні благання і спасе їх. Господь охороняє всіх тих, які Його люблять, і повністю вигубить усіх грішних. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу, нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я на віки й на віки віків.
Євангеліє від Івана, розділ двадцять перший. Після цього знову з'явився Ісус своїм учням по воскресінні з мертвих біля Тиверіадського моря, а з'явився так.
Були разом Симон Петро й Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, й інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо й ми з тобою». Вони вийшли, тут же сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. Як настав ранок, став Ісус на березі, але учні не впізнали, що це Ісус. Каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і зловите». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось двісті ліктів, тягнучи невода з рибою. Коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар і лежить на ньому риба й хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Симон Петро пішов і витяг на землю невода, повного великих риб, сто п'ятдесят три. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Підходьте, їжте». Жодний учень не наважився запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб, дає їм, а також рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після воскресіння з мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої. Знову й знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, й інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога.
Сказавши це, звелів йому: «Іди за мною». Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: «Господи, хто зрадить тебе?» І як побачив його Петро, то питає Ісуса: «Господи, а цей що?» Відповідає йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре, але «якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того?» Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато іншого, що вчинив Ісус. Якби докладно описати все, то думаю, що світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Книга пророка Захарії, розділ дев'ятий. Тягар Господнього слова. У землі Седраха і Дамаску його жертва, тому що Господь дивиться на людей і на всі племена Ізраїля. І Емат у своїх околицях, Тир і Сідон, бо були дуже мудрими. І Тир збудував собі твердині і назбирав срібла і земель, і зібрав золото, як глину доріг. Через це Господь його успадкує і поб'є до моря його силу, і це буде знищене у вогні. Аскалон побачить і злякається, і Газа буде сильно в болі, і Аккарон, тому що застидався за свої провини. І загине цар з Гази, і Аскалон не буде заселений. І чужинці поселяться в Азоті, і я знищу гордість чужинців. Я вигублю їхню кров з їхніх уст і їхні гидоти з-посеред їхніх зубів, і залишиться і цей для нашого Бога. І вони будуть, як тисячник в Юди, і Аккарон, як Євусей. І я поставлю моєму домові оборону, щоб не проходити і не повертатися, і ніколи не прийде на них той, хто проганяє, оскільки я тепер побачив своїми очима. Дуже радій, дочко Сіону, проповідуй, дочко Єрусалима. Ось твій цар приходить до тебе, він праведний і він спасає, він лагідний, сидячи на підяремному і молодому жереб'яті, і він знищить колісниці в Єфрема і коня в Єрусалимі, і лук війни буде знищений, і буде безліч людей і мир у народах, і він заволодіє водами аж до моря і ріками до виходів землі. І ти кров'ю завіту звільнив твоїх в'язнів з рову, що немає води.
Сядьте в укріпленні в'язні спільноти, і за один день твого переселення віддам тобі подвійно. Тому що я собі натягнув тебе, Юдо, як лук, я наповнив Єфрема і підніму твоїх дітей, Сіоне, на дітей греків, і держатиму тебе, як меч вояка. І Господь буде над ними, і стріла вийде, наче блискавка, і Господь Вседержитель затрубить трубою і піде в шумі своєї погрози. Господь Вседержитель їх захистить і їх знищать, і їх засиплють камінням з пращі та вип'ють їх, як вино, і наповнять жертовник, як посудини. І Господь їх врятує в той день, як овець свого народу, тому що святе каміння валяється по його землі. Бо якщо в нього щось добре, і якщо в нього щось гарне, то буде зерно для юнаків і запашне вино для дівчат. Книга пророка Захарії, розділ десятий. Просіть у Господа своєчасного дощу, раннього і пізнього. Господь зробив видіння і дасть їм зимовий дощ, кожному рослини в полі. Тому що ті, які говорили, говорили про труднощі, і віщуни оманливі видіння, і говорили фальшиві сни, потішали марним. Через це вони були забрані, як вівці, і потерпіли зло, бо не було лікування. На пастирів розгорівся мій гнів, і я навідаюся до ягнят. І Господь Бог Вседержитель навідається до свого стада дому Юди і поставить їх, як свого гарного коня на війні. І від нього він подивився, і від нього поставив, і від нього лук у гніві. Від нього вийде кожний, що виганяє в ньому. І будуть, як вояки, що топчуть землю на дорогах у війну, і вони будуть розставлені, тому що з ними Господь, і засоромляться вершники коней. І я скріплю дім Юди, спасу дім Йосифа і поселю їх, бо я їх полюбив. І вони будуть так, наче я не відвернувся від них, бо я їхній Господь Бог, і я їх вислухаю. І вони будуть, як вояки Єфрема, і їхнє серце зрадіє, наче від вина, і їхні діти побачать та розвеселяться, і їхнє серце зрадіє Господом. Я дам їм знак і прийму їх, тому що я їх викуплю, і вони розмножаться, як і були численними. І я посію їх у народах, і ті, що далеко мене згадають, вигодують своїх дітей і повернуться. І я їх поверну з єгипетської землі та прийму їх від ассирійців і приведу їх від Галааду і до Лівану, і не залишиться з них жодного. І вони пройдуть вузьким морем і поб'ють хвилі в морі, і висушиться вся глибина рік, і буде забрана вся гордість ассирійців, і забраний буде скіпетр Єгипту. І я їх зміцню в їхньому Господі Богові, і вони хвалитимуться його іменем, говорить Господь.